Я пропоную дуже чіткий план із 4 пунктів. Перше. Збереження державного контролю над стратегічними родовищами. Приватні інвестори можуть залучатися, але виключно на умовах побудови спільної діяльності з чіткими зобов'язаннями щодо розвитку високотехнологічних виробництв в Україні. І тільки так. Для того, щоб в Україні залишалася абсолютно вся система прибутків від використання наших корисних копалин. Друге, нам треба запровадження спеціального податку на прибутки при експорті сировини. Це точно стимулюватиме розвиток переробки всередині країни та забезпечить справедливий розподіл прибутків від експлуатації природних ресурсів. Третє. Нам потрібно встановити жорсткі вимоги щодо створення місцевого виробництва. Не менше 70-80 компонентів та обладнання має вироблятися в Україні. Нам треба розвивати індустріалізацію нашої країни. Нам треба розвивати виробництво, нам треба ставати індустріальною промисловою державою на рівні з усіма іншими розвинутими країнами Європи. Це сприятиме розвитку всіх суміжних галузей та створенню нових робочих місць. Четверте, що нам треба робити – заснувати спеціальний державний фонд розвитку, куди мають спрямовуватися частина прибутків від експлуатації родовищ. Кошти фонду мають використовуватися для фінансування наукових досліджень, розробки нових технологій, підготовки кадрів, розвитку високотехнологічних підприємств. Це дозволить нам не проїдати наші корисні копалини, а вкладати доходи, які ми від них отримуємо насправді, в науку, в підготовку спеціалістів, на розробку та купівлю нових технологій, на створення потужних високотехнологічних підприємств. Такий наш стратегічний план. Він вимагатиме політичної волі, дуже інтелектуальної роботи. Він буде вимагати принципово нової політики в цій галузі.